Державний секретар США розкритикував військову кампанію Ізраїля в Газі через велику кількість жертв. Слова Ентоні Блінкена переповів Блумберг. Деталі можемо почути.
Було вбито занадто багато палестинців, надто багато постраждало за останні тижні. Ми прагнемо зробити все можливе, щоб запобігти заподіянню їм шкоди та збільшити допомогу, яку вони отримують. Ентоні Блінкен, державний секретар США.
Продовжимо обговорювати цю тему. Юрій Олійник, кандидат політичних наук і експерт аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. З нами на зв'язку. Пане Юрію, доброї ночі.
Наші вітання.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Отже, Ентоні Блінкен розкритикував військову кампанію Ізраїлю в Газі, але тут виникає запитання, чому саме зараз він так робить, тому що, ну, по-перше, Ізраїль попереджав мирне населення, що потрібно полишати сектор Гази. І, по-друге, об'єктивно, Хамас не дає виїжджати цим людям, Хамас ними прикривається.
Ну, тут є кілька факторів. По-перше, ми розуміємо, що сучасні війни, вони ведуться не лише на землі чи в повітрі, вони ведуться в інформаційному просторі. Інформаційний простір глобальний, в глобальному сенсі це запорука того, щоб послаблювати союзників ворога і посилювати своїх союзників чи країни нейтральної, які ставляться до одної зі сторін. І тут, в принципі, Хамас і загалом палестинці, він дуже успішно для нього в тому аспекті, для нього ситуація йде. Звичайно, це багато жертв, але, цинічно кажучи, успішно, тому що зараз дуже сильно переломили настрої не лише в державах ісламських, але і він так був пропалестинський, але в державах Заходу, в Європі, в Америці. Ця велика кількість жертв, частково вони, звичайно, дещо, можливо, там є речі якісь перебільшені, речі їхньої пропаганди, так само палестинської, але і ізраїльська пропаганда, яка применшує ці жертви. І на даний момент, це, по суті, вже місяць пройшов від того теракту, який здійснив Хамас, вже, по суті, всі інформаційний простір про це забув, а постійно на слуху ці жертви, які відбуваються в секторі Газа, жертви населення, і, в принципі, тому це впливає дуже сильно на думку людей в країнах, зокрема Заходу, і Блінкен змушений і, в принципі, реагує на це, як і вся влада США, що того, що давайте зупинятись, бо це по факту Багато людей розглядається як вже акцію як перебільшеної надто відплати, оскільки набагато більше жертв за дуже короткий час, ніж саме в секторі Газа. Інше питання, що там їх не пускають, тут є багато питань, тому що навіть той же Єгипет не пускає на свою територію, куди вони можуть евакуюватися ці люди. Там є питання, Ізраїль пропонував, щоб вони на південну частину власне сектору Газу, але це невеликий сектор, все одно жертви йдуть по всьому, в принципі, сектору, тому що кордон з тим же самим Єгиптом він залишається перекритим, там ледве-ледве вивозять, евакуювали частину іноземних громадян, зокрема українців, які там Газу днями вдалося вивезти з Гази через аеропорт, ну, до Молдови, по суті, з транзитом через Кишинів. Але самих громадян Палестини не пускає Єгипет на свою територію, бо він не хоче такого масового напливу біженців, досить нелояльних до нього, оскільки Єгипет, по суті, поділяв оцю блокаду Гази. І з іншого боку, зростає зараз звинувачення Ізраїлю в геноциді, тому що це населення, яке на своїй території живе, його звідти проганяють. Ми бачимо зараз, сьогодні пройшов саміт країн арабських держав в Саудівській Аравії, де вперше за багато років такий аспект нормалізації приїхав президент Ірану, який, звичайно, не є найбільшим лідером країни, найбільшим лідером там Рахбар, тобто духовний лідер, але президент – це так само досить представницька фігура. Він, хоча з Саудівською Аравією в них непрості відносини, часто густо були на грані війни, але зараз вони разом приїхали, говорили, як там важко палестинцям, як треба її підтримати, запобігти там злочинам проти них. Тому бачимо, настрій міняється, і США також на це реагує. Це перший фактор. <laughs> А інший фактор, звичайно, що США так само побоюються розповзання конфлікту, оскільки якщо буде велике далі загострення, масові смерті на цих територіях, більший ризик, що мусульманські держави будуть приходити, активніше підтримувати Палестину, змушені будуть під тиском власного населення. Це загрожує великому конфлікту на Близькому Сході, який США зараз зовсім не потрібен, бо їм вистачає точок в Україні, точок можливої проблеми на Тайвані, яка поки що в теорії, не на найближчі місяці, але все одно це не те, що їм треба. Після особливо виходу війська з Афганістану трошки США хочуть відпочити від Близького Сходу.
Ще трошки потопчемось на цій темі. А що, на вашу думку, буде Ізраїль робити? Ну, от з одного боку є Сполучені Штати, які свою позицію не те, що змінюють, а, ну, мабуть, просто як то уточнюють і озвучують.
Озвучують.
Так, з іншого боку, є інші країни Близького Сходу, є Ізраїль, який свою операцію провадить проти бойовиків Хамасу. От як буде він діяти, на вашу думку, зважаючи на ось цю зовнішньополітичну кон'юнктуру?
І здається, тут є також фактор, що Ізраїль теж залежний, щоб США адекватно продовжували підтримувати та інші держави Заходу, і йому не потрібно надто великого падіння підтримки його, тому він змушений буде, можливо, не сьогодні, але через деякий час йти на якусь нормалізацію. А інший фактор – це побачимо, як будуть ці бої, по суті, які тільки починаються бої в місті йти, тому що, я нагадаю, Газа – це дуже урбанізований район, де є і величезні висотки, є багато яких багатоповерхових будинків, є дуже багато підземних комунікацій, тунелів, які десятиліттями Хамас прокопував. І, в принципі, боротьба за кожен метр на трьох рівнях – це дуже довга історія, бо взагалі боїв в місті, особливо якщо там є ворог фанатично налаштований, не бажає покидати ці території, є зброя і настрій продовжувати боротись навіть за конкретні там будинки, вулиці. Ми бачили, що це може стільки жертв з обох боків приносити, така як м'ясорубка. В Україні як це відбувається, як було в Бахмуті, як зараз ідуть бої навколо Авдіївки, тому як і в Іраку йшли бої там довкола Мосулу. А тут двохмільйонне місто, Газу, це, ну, район навіть урбанізований, це дуже довго буде. Зараз Ізраїлю вдається блискавично, досить швидко на наземний рівень брати, розрізати територію, але ще не дійшло до повномасштабних боїв, які можуть бути за кожен куток. І це призведе до і вже великі жертви серед ізраїльської армії, для них досить болючіші. Якщо буде це продовжуватися, вони теж змушені будуть, я думаю, зменшувати оборону.
Давайте у продовження теми. Китай розгортає військово-морські сили на Близькому Сході. Це рішення було ухвалене під час війни Ізраїлю та Хамас, аби посилити свій вплив в регіоні. Про це повідомили у Американському інституті вивчення війни. За словами аналітиків, Китай використовує ізраїльсько-палестинську війну, щоб зміцнити свій імідж чесного, відповідального посередника на відміну від нібито упереджених Сполучених Штатів. Повідомлення КНР вказують на те, що вона підтримує палестинську сторону і робить це для того, аби отримати дипломатичний вплив на країни Близького Сходу, які симпатизують Палестині. Крім того, зусилля Пекіна в ООН свідчать про намагання створити імідж важливого та справедливого посередника на Близькому Сході.
І отут знову ж таки виникає питання, а чи Чи здатні вони не просто створити імідж, а реально бути таким посередником? Чи їм це не треба, їм просто потрібен імідж такого посередника? Чи можуть вони таким чином свій вплив на Близькому Сході збільшити? І врешті-решт, яка тут роль двосторонніх стосунків Китаю і США, які теж мають певний вплив, які теж мають свої кораблі, <laughs> ну, які фізично так цей вплив доводять?
Так. А власне, почнімо з того, що Китай вміє грати в таку подвійні ігри багаторівневі. З одного боку, він показує, що він друг палестинців, щоб закріпити вплив в мусульманському світі, з іншого боку, своїх мусульман в тому ж самому землі Уйгурії, Сіньцзяні, він дуже активно там в концтаборах тримають, політв'язнів силове перевиховання проводять, тому там і систему соціального кредиту можна згадати. Тому тут такі подвійні стандарти. Але все-таки це та робота, як є можливість для Китаю, він користається цим, щоб послабити вплив відповідно Заходу США і свій, по-перше, дипломатичний, політичний далі. І це для нього чудова можливість, звичайно. Переміщення, в принципі, флоту, це кораблів можливе, це швидше демонстрація того, що вони, як і США, можуть бути присутніми в різних місцях світу, тому що для Китаю є проблема, що тоді як США морська сила велика, з величезним флотом, Китаю, попри розробки, він залишається, попри будівництво кораблів, все ж таки локальною силою саме своїх прибережних морях, південно-китайському, на узбережжі Тихого океану. Йому треба, щоб, якщо він претендує на глобальне лідерство, звичайно, таке транслювання своєї сили. Звичайно, є певні є плани, вже є, наприклад, невеликі там бази перехідні в тому ж самому районі Джибуті, а на Африканському розі, це біля Близького Сходу, є можливості співпраці з Іраном, але Китаю треба входити сюди більш так не як прихильник одної з сил, і не хоче входити як такий дійсно посередник, який особливо для більшості арабських держав і Ірану буде таким альтернативним центром такої спостереження зовнішнього і гаранту якихось там, якщо не миру, то переговорів, якихось відносин між державами. Тобто, по суті, це претензії на глобальне лідерство.
Тобто
І тут я би так.
я щодо флоту хочу уточнити, що, ну, загально відомо, що в світі, в океані, в морях панують якраз Сполучені Штати Америки завдяки своєму флотові. То, відповідно, Китай хоче, ну, це він показує, що він грає мускулами, чи це реальна претензія на те, щоб посперечатися зі Сполученими Штатами в господарстві на морі і в океанах?
Об'єктивно він поки що не може посперечатися, але якщо не говорить, він має плани і готовність, в принципі, якісь посперечатися біля своїх вод, але по світі, звичайно, це претензії швидше демонстративні, претензія на те, що він теж може в таку глобальну політику грати. Я би тут все ж таки це розглядав в великому комплексі, тому що близькосхідний ареал – це один ареал, інший ареал – це Росія і російсько-українська війна. А все ж таки тут це все частина пазлу, по суті, конкуренції між Китаєм і США, який не слід забувати, що за кілька днів планується все-таки вже озвучено, якщо не зірветься, то буде 15 листопада зустріч між Байденом і Сі Цзіньпіном, яка, можливо, стане чи не головним переговорним майданчиком цього року. Тому що побачимо, що буде там озвучено, ну, чи рішення, які та є, там якісь переговори таємні, які будуть потім, очевидні з їхньої політики. Мені здається, все, що відбувається тут теж в китайських діях, це теж в рамках підготовки до карт, з якими він прийде на оцю зустріч.
Чи буде Китай, на вашу думку, якось свою позицію стосовно Росії, якщо ми вже згадали тему так україно-російської війни, чи буде Китай стосовно Росії свою позицію змінювати? Тому що тут Сполучені Штати закликали КНР розібратися з компаніями, які Росії допомагають ухилятись від санкцій. А КНР така: та, звісно, ми розберемось завтра прям.
Завтра.
Чи вона така: ні, в нас і так там нема, ми не допомагаємо. Ну, типу, прикинуться шлангом.
Загальна позиція, в принципі, Китаю, що їх там немає. Але по факту ми ж розуміємо, що допомога, яка йде з боку КНДР, оця артилерійські боєприпаси перекинуті до Росії, які вже зараз на фронті є, які посилили в їхню можливість протистояння досить суттєво. І їх небагато, але на короткий час, на місяці, це суттєва допомога. Ми ж розуміємо, що КНДР би не зробила цього таких дій без хоча б мовчазної згоди, чи навіть без консультацій з Пекіном.
Так.
Ну і, звичайно, ситуація Ірано-російських відносин, мені здається, Росія вже об'єктивно стала надто слабшою, щоб примушувати там Іран щось робити. Мені здається, теж Іран більше консультується з Пекіном, і оскільки він дає добро, він дає на ці допомогу Росії, підтримку Росії, значить, йому вигідно зараз відволікати увагу Заходу від, мовно кажучи, від Тайваню, від східноазійського регіону. Йому вигідно, щоб Росія такому була більше його економічним ставала васалом, більш залежна від нього.
Зрозуміло.
І Чи він піде на якусь зміну політики, я сумніваюся, але вже дуже, дуже добре буде, якщо якісь на дипломатичному рівні будуть чіткі розмови США домовляться, будуть тиснути, щоб Китай більш артикулював про суверенітет України, про важливість завершення війни в такому проукраїнському дусі. Вони, може, я думаю, на це піти на словах, звичайно, це цілком можливо, але на ділі поки що я не бачу передумов.
На жаль, дякуємо, пане Юрію, вам за вашу аналітику. Юрій Олійник – це кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Він був на прямому відеозв'язку.